Привіт всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні ми починаємо заливати нашу відмостку. У нас сьогодні стоїть по погоді дощик, але така більш-менш нормальна поки погода, так що працюємо, а далі буде видно. Ми пінопласт кладемо, бо коли робили фундамент, на той момент ми в фундамент не закладали утеплювач, так що якось так. Ось так воно все виходить рівненько. Це чоловік починав, зараз і я покладу телефон і буду їм допомагати. Бо я трошки на кухні працювала, а це вже звільнилася, то треба допомогти, так швидше піде робота. Кому цікаво, на каналі є відео, як змінюється наш будинок, який ми тут придбали. Потихеньку все йде, але ми працюємо над цим. Сьогодні нам прийдеться так добре попрацювати, бо тут 4 метри, де ми зараз заливаємо, тут 10 метрів, так що будемо працювати. Будемо надіятися, що все буде стояти, бо з цементом така якась біда, один мішок нормальний, другий мішок не дуже. Ось один мішок брали, то таке, наче там і не додавали того цементу, наче водичка, щебінь і все. Хіба тут однаково?
Ну, я воно трошечки зробив, положив. Бачите, тут ще ямка, тут треба трошечки добавити. Можна ближче стати.
Ну, давай.
Ну, в принципі, пойдет. І так ось потрошечки.
А тут?
Ну тут ось ж бачимо вже все. Я отак трошки зробив, поміряв, трошки зробив, поміряв, там воно, бач, не доробив.
А це?
А ось тут далі.
Так, ми вже половинку цю зробили. Ось так у нас вийшло. Такий схил є, щоб водичка стікала. Зараз ще трошечки воно підсохне, і ми плівкою вкриємо, щоб не так воно швидко сохло, і та плівка не наробила зверху нічого, а так підсохне та покладемо.
Так що 4 метри вже залили. Тепер залишилося ще 10. А ми продовжуємо. Там он плівкою закрили. Тут пінопласт клеїмо далі. Щось на сьогодні помаленьку діло йде, але йде. Потихеньку просуваємось далі. Ну, як є. Нам нема куди спішити. Працюємо, рівняємо, щоб рівненько було. Сказав би, я подала. Це тобі дать чим перекласти.
Ну да.
Зараз. На.
Брила.
Так прямо. У нас тут все заставлене. Робочий процес. Добрий день. Ти поїв? Женик, за стіл. Робота роботою, а вже 7 година вечора, треба годувати своє господарство, яке повтікало. Розляглися тут всі, поки я дійшла, всі до мамки заховалися. Не видно, вони чорні. Цей спить. І чи шплять. Усі шплять. Зараз їсти подаю. І треба швиденько почистити там. Це зараз буде одній свинки. Тут два маленьких кабачки і от такий зерна там змішаний. Трошки кукурузки, то пшеничка. І крейди отак посипаю, бо кабачок.
І ще ми додавали таке там, як вітаміни. Але це вже у нас який третій пакетик закінчився. Ось післязавтра буду в місті, то треба ще докупити. Так як вони годуючі свинки, то треба... Тихо! Той пищить, Боже! Так, зараз буду йти. Я тобі дам. Пішли, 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 пішли. Іди сюди. Так, треба цьому кинути, бо він зараз всіх з'їсть тут. На! На! Помовчи. Іди сюди. Пішла, ти дітей своїх забула. Алло. Іди, я тобі насипала. Ти вже сьогодні паслася два рази. Я оце коли трошки їм. Пішли, пішли. Пішли, пішли. Пішли. Пішли, я тобі там насипала. Пішли, пішли. Пішли, пішли. Я оце коли їм даю їсточки, он зараз і їм намішаю, накалапуцяю трошки сироваточки туди наливаю, щоб вони жували гарненько. То я її виганяю, щоб вона попаслася, щоб вони саменькі. А потім вона вже з ними доїдає, і вони також. То вона все виїсть і все, а потім вони вже дивляться, що мамка їсть, та й самі їдять. Красунчики. Такий красунчик. Вони мені так подобаються, такі гарненькі. Та всі, коли маленькі, такі класні. Красотуни. Все, знайшла. Зараз і вони, я піду, бо вони такі трошки лякливі. Залізуть в корито до неї і будуть там щось жувати. Потрошки вже інтересних прокидають. І так, на цьому ми закінчили на сьогодні, так як тут залишився такий шматочок в куточку. Думали, його зальємо, але ні, в кухню не попадемо, а ще вечеряти треба. Так що завтра те підсохне, то будемо тудою ходити, а тут зальємо. Так що на сьогодні закінчили роботу. На цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго. До побачення!